Чи можна провести лучний міні-турнір, якщо у тебе сім на сім метрів приміщення? Виявляється, можна, і ще й цікаво, і нестандартно. В приміщенні комунального закладу позашкільної освіти при дитячо-молодіжному центрі «Лідер» пройшла дружня зустріч лучників «Осіння блискавиця». Зі слів організатора Дмитра Боярського, цей міні-турнір він назвав «Нетрадиційна стрільба з традиційного лука». З самого початку стріляти було незручно, але дуже цікаво, що додавало багато емоцій і адреналіну, особливо у дітей. Мета організатора була вивести лучників із зони комфорту, даючи все більше і більш складні завдання.
Думала, що ми будемо на вулиці, але ми, ми зайшли у цю маленьку кімнату, це дуже незвичайні емоції, то що настрій дуже веселий.
Мені дуже подобається.
Стріляли стоячи, лежачи, сидячи, з коліна, навіть танцюючи. І навіть на драбині. З перешкодами, а також по літаючим тарілочкам, які вже стали моїми улюбленими вправами.
Дуже цікаво, креативно, ніде такого більше немає, ніхто такого більше не робить.
Але найкрутіше було попереду. Стрільба в темряві, потім тільки на пару секунд з фонариком, потім в темряві по інтуїції. Результати були неймовірні.
Я неймовірно щасливий.
Зрештою, лучник отримує цінний навик, навчившись поводитись з цим стародавнім інструментом, який подарував цивілізацію нашого світу. До речі, на турнірі був представлений лук хантер чудового майстра Олега Онишка. Олег Кравченко вперше ним стріляв і залишився дуже задоволеним. Лук має силу тридцять два фунта, довжина по обводу п'ятдесят дев'ять дюймів, максимальний витяг двадцять вісім. Рекурсивний традиційний лук. Легкий, красивий, влучний, виготовлений з ясеню та стеклоламінату. Окраса колекції для шанувальника історичної зброї. Лучна тематика була присутня навіть у дуже смачному авторському тортові, який нам спекла неперевершена чарівна майстриня Марина. Маємо надію на подальші дружні зустрічі лучників і ще багато турнірів.
Учасники вже втомлені, але радісні від досягнень своїх, від своїх персональних результатів, від всіх тих позицій, конкурсів, які нам придумав Дмитро Боярський з його натхненною уявою. Я більше ні на яких турнірах такого не бачив, як це може придумати Дмитро Боярський у своєму клубі «Сколот». Всіх запрошуємо у цей клуб.